Ось і завершився дві тисячі двадцять другий рік. Який рік, такі і підсумки. Саме час поговорити про підсумки. В нашому магазині ви можете знайти багато різних підсумків. Є підсумки під турнікети під систему молі. Є також підсумки під турнікети з іншою системою і другим способом відкривання. Є отакі підсумки під турнікети в різних кольорах: піксель, мультикам та олива. Є отакі великі підсумки, які повністю відкриваються. Вибирайте, які вам зручніше. Є підсумки під глушитель, є підсумки під фонарики. Дуже багато видів підсумків під гранату такого плану з фастом, які відкриваються отак. Також в різних кольорах. Є відкриті підсумки під гранату, можна використовувати під рацію. Також у нас багатий вибір підсумків під магазини А К, одинарні, тканеві, з пластиком в різних кольорах, подвійні підсумки в різних кольорах. Бажаєте потрійний? Дивіться підсумки на три магазини. Є підсумки високі, відкриті, є підсумки з клапаном різних виробників з різною системою відкривання на фасті, мультикамі та пікселі. Є підсумки-напашники в різних кольорах з різною системою. Є отакі підсумки. Можна використовувати як напашник або утилітарний підсумок. Інший виробник, будь ласка, широчайший асортимент. Є багато підсумків з можливістю використання як утилітарні сумочки, багато відділень під ваші потреби. Усі мають систему кріплення молі. Такі сухарки дуже зручні, дуже крепкі, можуть використовуватися нашими хлопцями в бойових діях. Ну і зазвичай це підсумки під аптечку, також у різних кольорах, з різною системою відривання. Підводячи підсумки дві тисячі двадцять другого року, можна сказати, що в нашому магазині дуже великий вибір тактичних товарів, взагалі різних підсумків. Заходьте на наш сайт mandrivnik крапка com крапка ua або приїжджайте в Харків, Гагаріна двадцять. Чекаємо вас у магазині.